Вітаю всіх на каналі У Світлани в гостях. Сьогодні я хочу показати, як я вирощую лохину в контейнерах у великих горщиках. Ось подивіться, у мене лохина росла маленько спочатку горщику нуль цілих п'ять десятих літрів, потім двохлітровим, трьохлітровим, а зараз я пересадила лохину у двадцятилітрове відро. А саме в двадцятилітровий пластиковий горщик з великими отворами понизу. Це для того, щоб не застоювалась вода. А лохина дуже не любить застою води. Ось на цьому місці в мене росте лохина. І я вирішила її пересадити. Лохина в мене росте в горщику, ось такому двадцятилітровому. На це місце я посажу лохину Шантеклер. Чим зручно вирощувати лохину в горщиках? Тому що її можна пересадити в інше місце без проблем. Просто так беремо і переставляємо. А сюди я посажу ту лохину, яка мені потрібно на даний момент пересадити. Ось я вирила вже яму для горщика з лохиною. І просто візьму і вставлю цю лохину в цю яму. Ось так. Так просто можна переставити, якщо вам не подобається місце, на якому вона на даний момент росте. Не треба заглубляти сильно, трішечки отак хай виступає над землею, щоб не попала ось ця така глиниста земля в цей субстракт. Це лохина Еліот. Чомусь їй там не подобається рости на тому місці, тому я її пересаджу на інше місце і, можливо, з часом пересаджу з цього контейнера. А на те місце посажу іншу лохину, може їй більш подобається. Це пізній сорт. Але зазвичай об'єм горщика для лохини повинен бути вище тридцять п'ять літрів. У мене на даний момент двадцять літрів горщик, а це замалий об'єм для п'ятирічної рослини. Треба обов'язково пересадити більше горщик з часом. І бажано, щоб це був горщик об'ємом п'ятдесят-шістдесят літрів. Але великий мінус пластикових ємностей в тому, що якісні контейнери коштують чималенько грошей. Бажано лохину в контейнерах прикопувати у землю, для того, щоб зимою не перемерзало коріння.
або переставляти у укриття, щільно ставлячи один біля одного горщики, укриваючи агроволокном. Агротехніка посадки лохини в контейнер точно така ж сама, як і посадка в траншеї. На дно дренаж, зверху верховий торф, піском, сосновою корою, хвоєю та обов'язково зверху замульчувати. В чому перевага вирощування лохини в контейнерах? А в тому, що її можна переставити в будь-який час, а також займає менше місця, площі і менше торфу потребує. У мене лохина росла в контейнері на балконі і навіть давала врожай. Невеличкий, але давала. Попробуйте і ви виростити лохину. Це смачна, корисна та цікава у вирощуванні рослина.